Привіт усім! З вами Мирошниченко Владислав і канал Droid.ua. Тобто, бонжур, з вами Владос, канал Droid.ua. Сьогодні в нас університетська анкета. Багато хто вже бачив мої шкільні анкети, дві частини я робив, я, якщо не забуду, я сюди посилання скину. А це в нас університетська, ЛНУшська анкета, можна так би мовити. Цей. Ми будемо заповнювати ось такий лист. Бачите, вже трішки то-то-то. Це вже в мене другий дубль. Перший дубль не вдався, не буду пояснювати, чому не вдалося, але я зніму знову і знову. Тут у нас 26 запитань. Цікавих, креативних. Тож, будемо починати. Коли поступив в університет, ну, це мені здається, що на бакалаврат, то це буде 2020 рік. Магістратуру в 2024 році. Цікаво так. 4 роки провчився і потім відразу на магістратуру. Дуже цікаво виходить. Скільки разів отримував підвищену стипендію? На стипендії я був з половини першого курсу і до кінця четвертого курсу. Я б вам сказав, що це дуже-дуже-дуже круто отримувати стипендію. А ось скільки разів підвищену стипендію, це в нас 3 рази. Ну, тут вже написано. Найкращий вірш пов'язаний з навчанням. Я вам розповім. Для мене найкращий вірш, який пов'язаний з навчанням, є «Понеділок, крапка, ранок, крапка, пара з міфології». Чому він? Бо я вибрав міфологію, бо сталася одна цікава подія зі мною. 2020 рік ішов, бо це було на другому курсі, а я навчався на другому курсі з 2021 по 2022 рік у нас була міфологія. І так сталося, що вже була у нас повітряна тривога включили. Викладачка сказала, що поки що не заходимо. Ми не заходили, і я вирішив піти перекусити кебабом. І я вирішив перекусити кебабом в I Love Kebab.
Там найкласніші роблять кебаби, найбільші роблять кебаби, але в нас біля ЦУМу там не роблять дуже великих кебабів, тому я вирішив піти на де медик, там є теж точка ЛФ кебаб, я там купив, я туди доїхав маршруткою, а потім вирішив пішки дійти додому, бо показувало, що о такій-то, такій-то годині буде відбій повітряної тривоги. І доходячи до Горіхового гаю, відбувся відбій повітряної тривоги. Тому я трішки пришвидшився і дійшов, і якраз включив пару і почав їсти кебаб. Так, яка нагорода, отримана в університеті, найкраща? Ну, тут би я назвав нагороду це знання. <laughs> Що я мелю? Тут треба вибирати між першим місцем філософського есе і статуеткою Гордість філософського факультету 2024 у номінації «Найкращий студент спеціальності культурологія». Тара-та-та-тан-тан-тан-тан-тан. Які, бляха, знання. От реально. Зараз запишемо. Добре. Це так цікаво просто проводити опитування з самим собою. Оце найкраща нагорода. А знання то на потім. Найулюбленіші дисципліни. О, ну, я не можу тут вибрати 3, 4, може 5 дисциплін. Я буду перечисляти і писати. Історія світової культури. Історія української культури. Ну, тут багато просто, якщо згадувати, то можна багато називати. Релігієзнавство те ж саме. Міфологія. О, міфологія, клас. Історія і географія футболу. Філософська антропологія.
Ні, ну цікаві предмети, цікаві предмети. Звичайно. Про що писав курсові дипломні роботи? Тут уже треба підходити цікаво, круто, класно. Ну, писав про поетів-письменників. Перша була робота від Григорія Сковороди Котляревського до Сергія Жадана. Далі були митці, які пішли на фронт, і культурна спадщина, яка була зруйнована або частково зруйнована Росією. Найсмішніші події, які сталися в університеті. Тут уже цікавіше. Тут треба думати, які події сталися, як, чому. Ну, під час онлайн було дуже багато таких подій, коли, допустимо, хтось щось говорить там до іншої людини, а мікрофон включений. До речі, поставте лайк, якщо у вас таке було. В мене було це. Навіть на собственному прикладі, особистому прикладі, я збирав посуд, і я забув вимкнути мікрофон. І так вийшло, що я щось сказав. Далі, один із найвеселіших прикладів було те, що хтось у нас перший, другий курс ми вчилися в ранкову зміну, тобто з 8:30 і до 13:10. І багато хто викладачів казали, будь ласка, включіть камеру, або дехто навіть включав не спеціальну камеру, і однієї дівчини, я пам'ятаю, повністю голова була покрита полотенцем. Це було прикольно. Яке було 23 лютого 2020 року? Ну, я багато кому розповідаю про цей день, про наступний день, про то, то, то. Прийдеться поділитися ще й з вами. 23 лютого в нас було лише одна пара, і то нас відмінили, бо була англійська мова, і було нас мало десь троє-четверо людей, щось таке. Нас відпустили, я потім поїхав в МСЕК, щоб перевірятися, то, то, то. Там нас до 5 години тримали, якось так. А в мене ще вечором я повинен був їхати в УКУ.
Це цікаво було. В УКУ там була подія, присвячена віршам Василеві Стусу, і до події я дізнаюся, що одна дівчина з команди Droid.UAel, монтажерка наша, яка монтувала мені скільки там відео, 2-3 відео, помонтувала, і вже йде якраз 23 лютого. Відпустили потім. Я прийшов чи приїхав додому, я не пам'ятаю вже, і ліг спати. Так що ось так. Далі, 24.02.2022 рік. Ну, я не пам'ятаю весь день, як, звичайно, він складався, але я розповім, як ранок складався. Я прокинувся десь о 7 з чимось, коли була тривога якраз, така дуже гучна тривога. Я подзвонив мамі, мама сказала, почалася війна. А в цей день у нас був захист курсових робіт. Ні, ой, ні, брешу, не курсових робіт, а цих практики. Це капець був. Ну, це класно було. Мало людей було, швидко захистилися і все. 24 лютого 2023 рік. Всі тоді думали, що нападуть на нас, що... Ой, ну не нападуть, а що буде дуже масований обстріл в той день, та-та, всі думали. Я, до речі, теж думав. Я 23-го їздив на Скрябіна і мені прислали цей електросамокат. Так що цікавий такий момент. Ми 24 лютого з усіма викладачами домовилися, що буде онлайн заняття. Один викладач з музеєзнавства сказав, що ні, приїжджайте, буде екскурсія у нас. Я приїхав, і ще одна дівчина приїхала. І так сталося, що він проводив заняття офлайн, і потім ми їхали додому слухати онлайнові. Ну, цікаво було. Цікаві, я напишу. А далі, до речі, найцікавіше питання. Де проходив практику? Практику я проходив в трьох місцях. Перше, це дім Івана Франка. Ось його. Франка. Це на третьому курсі. Львівський муніципальний мистецький центр, це вже другий курс. Там я проводив екскурсію Іскри, Спаркс і Конгрес культури. Це вже був четвертий курс. Я зараз покажу вам щось. Спікерка, слухач.
Багато хто запитує, що в мене залишилося. У мене ось такі бейджики залишились, бачите? Я зараз покажу. Ось, бачите? Те, що мені про це було готувати, і я радий, що в мене це залишилося на згадку. І, до речі, на згадку залишилося автограф Бориса Джонсона. Да, я ним завжди хизуюся, тож. Ось, бачите, фартух Черчилля, Борис Джонсон. Борюсік. Клас, да? Це пам'ять на все життя. Який курс був найкращий та чому? Ну, мабуть, я вам відповів, чому четвертий курс був найкращим. Бо була практика на Конгресі культури, був Борис Джонсон, був стипендія від Хемніцького університету і була підвищена стипендія, і ще вручили гордість філософського факультету. Ну, як цей курс не рахувати найкращим, я навіть не знаю. Чи знімали фільм під час навчання? О, це було життя блогера довжиною в 5 років. Це оце я фільм знімав. І ще, до речі, на міфологію нам задали радість первісної, ну, емоції первісної людини. Я обрав радість первісної людини, і я знімав радість первісної людини. Це було круто, класно. Я, якщо не забуду, я залишу посилання в описі. Так, найулюбленіший філософ. Чому? Філософський факультет, багато філософів. Від Григорія Сковороди до цього Сергія Кримського. Клас. Люблю життя, люблю філософів, люблю філософський факультет. Джамбатіста Віка. Чому? Бо я з ним погоджуюся, що життя циклічне. І ще він стверджує, що є три епохи. Епоха богів, епоха героїв і епоха людей. Від найкрасивішого до варварства. Це я погоджуюся. Це якраз у нас з 2019-го і по сьогодення йде епоха цього, епоха варварів, тобто епоха людей. <laughs> Найулюбленіша новела. Ну, я тут скажу «Усмішка» Рея Бредбері. Я читав, до речі. Якщо ви не бачили, я читав «Усмішку». Я навіть цю книжку купив, щоб було це оповідання. Найулюбленіший поет. Ну, тут написано 21 століття, тому я скажу, що Іздрик. Себе не назву, бо це якось самолюбство буде. Я так знаю, що я прекрасні вірші пишу. Далі. Які емоції були, коли видав збірку про найважливіше? Радість. Найперше, перш за все, це радість. Бо, знаєш, виходить третя збірка віршів. Був «Цвіт української нації», «Лекоп де Фоудре», і тут виходить збірка віршів про найважливіше. Ти вже четвертий курс культурології філософського факультету, і ти думаєш: вау, ця збірка виходить, і ти такий, та це ж про університет. Я навчаюся, і я доклав зусилля, щоб ця збірка стала однією з найкращих, і щоб цю збірку мали супер-пупер люди, такі як Сергій Вікторович Жадан, Петро Олексійович Порошенко та Володимир Петрович Мельник. Це все, що треба для радості. Це збірка радості, це збірка спогадів, це збірка кохання. І я б сказав, що клас. Супер. І тепер запам'ятаємо питання, яке буде наступне. Є доказ, що ти заступився за студентів Львівської політехніки. Правда? Правда. Я заступився за студентів Львівської політехніки. Це було в жовтні 2022 року, коли вони проходили вечір чорного гумору. Мене тоді запросили безкоштовно, і я погодився, бо знайома запрошувала. І один хтось там пожартував так, що ти там безкоштовно виступаєш для студентів? Я такий, так, бо я сам студент і потрібно їх підтримувати. І там тоді весь зал аплодував, і один з присутніх, там було троє, серед яких я один і ще два стендапера, і один сказав відразу: я свої гроші віддам всі на ЗСУ. Це було дуже смішно. Тоді десь Може, 30 секунд мені аплодували, але це було дуже-дуже приємно. Тому я вважаю, що я нормально поступив, що класно поступив і що реально щось неперевершене відклалося у майбутніх людей, культурологів, у майбутніх студентів політехніки. Щось плануєте у майбутньому? Так, в мене зараз виходить фільм. Мені треба деякі сцени дознімати, десь 10 чи 14, десь стільки відео дознімати, і потім буде монтаж відео, і потім збірка віршів, і все. В цьому році більше нічого не планується. Я хочу відпочити від цього. Улюблений поет до 21 століття. Ну, це Василь Семенович Стус. Це сердечко. Найулюбленіша книга. Найулюбленіша книга. Що я там читаю? Я зараз читаю, до речі, «Точка нуль» Артема Чеха. Я її купив на Меридіан Черновіц. Дуже цікава книжка. До речі, Артем Чех приїжджає на форум видавців. Ось Владові від Чеха. Переможемо. Як тут? О. Бачите, підпис. Підпис є, підпис є. Чернівці, 24 рік. Я її зараз читаю. Ну, для мене найкраща книжка це... Я не буду відповідати на це питання, бо у кожного свій смак. Ну, тут питають мою книжку. Heavy Metal я порадив би. <laughs> Я зараз запишу навіть. Heavy Metal Фоззі. До речі, він теж буде на форумі видавців. Naked One. І тут може свою про найважливіше. Або нову збірку, яка вийде, це у нас буде ця. Я зараз точно скажу, яка буде виходити нова. Бо в мене тут просто чудова книжка. Родина. Крапка. Життя. Крапка. Інтим. Крапка. Війна.
Ця збірка вийде, і я думаю, що вона вам сподобається більше. До речі, там, де були колишні вірші, які були в цвіті української нації, Лекоп де Фоудре та про найважливіше, там будуть вказані, в яких збірках ті вірші були, тож все чесно. На скількох конференціях приймав участь? Так, я був на Днях науки, це 3 конференції, далі ще, по-моєму, 3 чи 4, 3 таких, це 6, 7, 8, 9. На 9 конференціях був, уявляєте собі? На 9 десятьох, так би мовити. Це капець в мене, скільки конференцій було. Я вже втомився від цих конференцій, реально. Яким би міг бути Влад, якщо не культурологія? Цікаве запитання, звичайно, але я тут відповім коротко. Влад би не був би собою. Влад би не отримав цю статуетку. Якщо це питання мається на увазі, куди я подавав документи в 2020 році, то я двічі подавав на культурологію, це в Львівський національний університет і в ЛНАМ, Львівську академію мистецтв. Далі був грішок в музеєзнавство подаватися в Львівську політехніку. І в Львівську політехніку я ще подавався на таким, щоб бути секретарем, але я туди не входив 100% по балам. І я подавався на історію та археологію в ЛНУ. Так що, отаким би Влад міг би бути. А якщо б ще подавався, то я б 100% подавався на вчителя української мови. Та-та-та-та-тан-тан-тан-тан. Як це навчатися дистанційно? Ну це прикольно навчатися. Стільки випадків згадуєш, то, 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 то. Я, до речі, хочу згадати один випадок. Ми робили презентацію, і мені випало робити про композитора, яку зробив музику і то, то, то. Ну, цікаво. Я зробив так, щоб музика грала. Переді мною відповідала одна моя одногрупниця, в неї не вийшло так, щоб музика заграла, в мене вийшло, щоб музика зіграла. І потім після пари ця одногрупниця скинула нам презентацію і пісню. Це було дуже смішно, дуже класно. Ну, кайфово навчатися, звичайно, я напишу кайфово.
І особливо коли екзамени класно. Як це навчатися в укриттях? Цікаве питання, яке було у 2022-2024 роках. Це, звісно, круто навчатися в укриттях. Ми навчалися в укриттях. У мене, до речі, був один пост або сторіс, як це навчатися в укриттях. Там співають і Червону руту, і гімн України, і Дзідзьо співали. Ну, я виставляв пост, якщо хтось пам'ятає, то ви олди найкращі і з найкращих. А так, іноді нас відпускають, коли щось таке є. Бо це співаємо в ЛНУ, да, є клас. В мене, якщо так зайти в Інстаграм і провернути, тут є літературник, потім митцям і потім співаємо в ЛНУ. Так що ви зайдіть, подивіться, як там співають в ЛНУ. Чи бачиш підписників у ЛНУ? Так, звичайно, я бачу підписників в ЛНУ. Це дуже круто, дуже класно бачити, коли вітаєшся, коли щось підписуєш, коли фоткаються з тобою. Звичайно, це прикольно. Так, наступне питання. Скільки разів ти бачив ректора в університеті? Десь 4-5 разів бачив ректора в університеті. Навіть сьогодні бачив. Сьогодні у нас яке? Сьогодні наш... Навіть 16 вересня бачив ректора. Так, в телефоні такий. Отакий був. Так, я надіюся, що мене не викинуть за ЛНУ. Кого зараз найчастіше слухаєш? Цікаве питання. Раніше, до речі, до Мура, до поїздки в Дніпро, я слухав Скрябіна, зараз я слухаю Мур. Реально, є пісні в Колізей, допустим, Третя рота, Партія ВД, Бібобу, Європа мовчала, це класні пісні. Що придбав на першу стипендію? Перша стипендія – це лютий 2021 рік. Я придбав собі кеди. Кеди Сімпсони. Це клас. Це якраз вони там 1000 з чимось коштували. Я купив собі, я був радий, я був просто офігенний в них. До речі, ходив в них до 2023 десь року, 2022.
І загалом. Загалом я купив собі ноутбук, електросамокат, колонку. Ну, багато чого я купив за стипендію, і я вже всього не перечислю. Ну, більше всього їжі. А з вами був Машеченко Владислав Юрійович, магістр першого курсу культурології. І всім дякую. Я думаю, що вам випуск дуже-дуже сподобався. Ви навчайтеся, поступайте в ЛНУ, поступайте на культурологію філософського факультету. І я буду радий бачити вас на інших моїх відео. Дякую.